Олексій, завершився десятий тур для Дніпра дві тисячі двадцять три, рахунок чотири чотири. Ну, не знаю, напевно, до початку поєдинку можна було б вважати і позитивним результатом, але як складався матч, ось чого не вистачило для того, щоб втримати перемогу.
На кожен матч е, ми так налаштовуємо, що повинна бути перемога. Тобто, навіть, як ви сказали тільки що, що чотири чотири – це непоганий рахунок, але е, для нас це недостатньо. Ми прагнемо ко- з кожного матчу витискати максимум, тобто перемогу. В подальшому для цього матчу коментарі, я думаю, всі все бачили. В кінці не вистачило концентрації, як на мене. Трошечки, можливо, десь хтось фізично не допрацював, але надалі плануємо тільки рухатись вгору.
Ну так, всі відзначають, команда дуже класно виглядала проти одного з претендентів там на нагороди, звісно, але рахунок чотири один і проти п'ятого польового. Тут потрібно в цьому компоненті додавати, можливо, хоча б захищатися, ну, тому що три м'ячі пропущено.
Так, як я вже сказав, е, не вистачило просто банальної концентрації для того, щоб е, втримати рахунок. І, напевно, потрібно було більш досвідченим, так би мовити, гравцям залишатися на полі. Е, Там майже три хвилини були без зміни проти п'ятого. Це складно, як на мене, але який результат маємо, такий маємо.
Це вже четвертий нічийний рахунок. Тут дружня команда Дніпра дві тисячі двадцять три виходить, не вдається і перемогти, і там не програє команда також дуже добре, враховуючи, що перший сезон у вищій лізі, непоганий результат, але от далі, далі Андрій Засенко вже в технічну зону повернеться, тобто далі буде все краще.
Да- да- Далі все буде тільки краще. Команда дуже потужно прогресує. Все, все буде як потрібно. Нагороди за нами попереду.
Дякую, дякую. Успіху в наступних матчах.